Дякуємо отець Василю за ваші змістовні духовні повчання. Вони дуже потрібні для нас. Я вранці після молитви проглядаю новини по Україні, а потім включаю ваш канал, де знаходжу щоразу щось корисне, необхідне для заспокоєння душі. Дуже правильно і дуже мудро. Заспокоєння для душі. Не читайте новини, особливо тепер. Зараз іде такий, знаєте, <clears throat> знаєте, як море. Є штіль. Так легосенько хвильки рухаються. Є шторм. Якщо порівняти наше життя політичне, так, із морем, то сьогодні шторм. <laughs> Штормить. Так що, знаєте, любуватися морем в час шторму, то не мудро. Зараз не читайте новини. По-перше, стараються нас розбалансувати, так? Щоб ми втратили рівновагу, щоб ми там розказували, що Зеленський нелегітимний, що там ще там щось. Я вас прошу. Вибори, на яке число вибори, за кого голосувати, а хто є кандидат, а хто буде, а Залужний буде подавати свою кандидатуру. Люди, Конституція України каже, що в часі війни вибори неможливі. Чи легітимний президент? Легітимний президент, вибраний українським народом. І ніхто не може пояснювати нам, ніхто, ні Трамп, ні Путін, ні ніхто інший не може пояснювати українцям, який в нас має бути президент. Президент – це прерогатива українського народу. Ми його вибрали більшістю голосів, і він є легітимним до того часу, поки інший президент не складе присягу. Янукович був дійсним президентом до того часу, поки Порошенко не склав присягу. А то, що він утік, не виконував е, обов'язки Янукович, та? То було назначено вибори. І все. Так же само буде і тепер. Для того, щоб провести вибори, треба відмінити військовий стан. Щоб відмінити військовий стан, це якраз то, що треба Путіну. І от представте собі дільниці, люди йдуть голосувати, і прилетіла ракета. І що? А людей багато скаже, я не піду. Ти хочеш, там люди всі позбирай, аби ракета прилетіла, я не піду, я боюся. І вона буде права. Бо вірити Путіну, розуміється, себе не поважати. І все. Так що прийдеться воювати із Зеленським, із цю командою, що є, поки не закінчиться війна, або поки не закінчиться е, гаряча фаза війни. Так?
Тому <clears throat> не слухайте, що там зараз говорять. Говорити будуть, що хочете. Україну продали, все поміняли, на, на цей, на земельні якісь там то виміняли. Я вас прошу. Ну, от представте собі, ну, представте собі, американці взяли літієвий е, кар'єр, чи як його там можна звати, на території Донецької області. То як ви думаєте, буде там стояти база НАТО чи ні? Буде. І де-де, а в тому місці росіяни не нападуть. Але до цього часу ще дуже далеко, дуже далеко. Ніхто не вложить гроші туди, де є, там, де є війна. Гроші люблять спокій. Гроші не люблять оце. Так що нічим не переживайте. Моліться краще, новини не дивіться. Замість новин маєте добру нагоду почитати Біблію, почитати молитовник. Які молитви? Всі підряд. Читайте ті молитви, які ви ніколи не читали. Берете молитвенник і так, за тата молився, за маму молився, за вчителя молився. Тут є за, за щасливі роди. Що я маю молитися за щасливі роди, якщо я чоловік? А ти подумай, що є якась жінка, яка лежить сьогодні і має родити. А молиться не молиться. Помолиться замість неї. Помоліться ті молитви, які ви ніколи не молилися. Чого ні? Моліться. Не читайте новини, особливо тепер. Я вам скажу, коли читати новини, або сам розкажу, що нового у світі.